Як впоратися з фінансовим стресом під час війни та віддати борги?
Більше працювати на даний момент, так як вихід з ситуації – це більше всього йти в інтернет і працювати в інтернеті.
Віддати борги можна тільки, якщо ти працюєш, і якщо ти працюєш з бажанням розвиватися як для себе, так і для країни. Особисто я працюю не тільки, щоб забезпечувати себе фінансово, а для того, щоб підтримувати свою країну. Я залишилася тут, і я впевнена, що ми поборемо і кризу, і віддамо всі борги, і наші, і країни.
Або якось заспокоювати себе, витрачаючи свої фінанси, <laughs> або просто зрозуміти, що війна йде, і в нас нам потрібно якось жити.
Я поки нічого не винна, <laughs> щоб щось віддавати, але, ну, як на мене, ну, якогось такого стресу дуже немає. Якось все так, доки зараз спокійно, доки немає повітряних тривог, ну, якось так.
В першу чергу треба закінчити війну і стати вже більш на стабільне місце, і тоді вже реалізовувати всі процеси торговельні. Тоді вже ми попробуємо, будемо вже якось восстанавлювати цей економічний статус України.
Не заробляти борги, по-перше. Да. І жити по своїм можливостям. Тоді не треба буде віддавати борги.
Будь-яка ситуація – це виклик для тебе. Ти можеш спробувати робити щось нове і бути максимально flexible. Під час війни я змінила роботу і почала заробляти в рази більше. Це був стрес і було страшно, але вийшло. Тому рекомендую так само.
Як впоратися з фінансовим стресом під час війни та віддати борги?
Ну, я думаю, найкращий варіант — це не брати борги, ну, тому що їх не прийдеться тоді віддавати. Ну, а так тоді з других варіантів тільки більше працювати, та й все.